Готовий піти з посади в обмін на членство України в НАТО або мир в Україні і каже, що немає ніяких боргів перед Америкою. Президент Зеленський дав пресконференцію з нагоди третіх роковин повномасштабної війни. Зеленський сказав про те, що готовий залишити посаду президента, якщо в Україні настане мир або Україну візьмуть в НАТО. Крім того, каже, що не буде підписувати угоди про рідкоземельні копалини, які передбачатимуть те, що десять поколінь українців за це будуть розплачуватися. Крім того, Зеленський сказав, що цього тижня завершити війну неможливо, оскільки гарантій безпеки для України за такий короткий термін надати ніхто не може, і каже, що е, все ж таки Штати будуть робити все для того, аби завершити гарячу стадію війни цьому році. І заявив Зеленський, що після того, як скасують воєнний стан в Україні, пройдуть вибори. І каже, що Україна не має жодних боргів перед Америкою, оскільки попередня адміністрація Джозефа Байдена надавала Україні військову та фінансову допомогу як грант, відповідно, безповоротньо. Це означає, що Україна не повинна цих коштів повертати, відповідно, ніяких боргів, про які зараз говорить Дональд Трамп, Україна перед Америкою не має.